Всім привіт! Мене звати Іра Сидорчук, я HR-експерт. У мене дуже великий досвід роботи в HR-сфері, дуже багато цікавих проєктів, премій і так далі. Сьогодні хочу поділитися дуже класним інструментом для розвитку співробітників. Ми всі чудово знаємо, що коучинг – це дуже дорого або це дуже довго. Я можу сказати, що ви можете самостійно проводити коучинг своїх співробітників або своїх керівників. Для цього просто потрібно знати деякі методики. Сьогодні я вам розкажу про методику 4 питання планування. Це дуже класна методика, якщо вам потрібно написати план розвитку людини, або вам треба зрозуміти, куди її рухати далі, як будувати дорожню карту. Тобто ви можете використовувати, навіть якщо у вас якісь складні задачі, наприклад, на квартал, і вам потрібно їх досягти. Тобто це такий універсальний інструмент, який ви просто берете, робите і не потрібно замовляти якогось коуча. І так, як це діє? Ви зустрічаєтесь з людиною, у вас якийсь мітинг, кол, ви задаєте всього 4 запитання, на які сам співробітник дає відповідь, він сам формує те, що йому потрібно. Ваша задача як модератора просто це все об'єднати в одну кучу, щоб воно поїхало як локомотив. Перше запитання, яке ви задаєте, що ти хочеш? Не чого ти хочеш досягти, на якій посаді ти хочеш бути, які ти хочеш задачі, як виглядає твій розвиток. Ні, що ти хочеш? Це відкрите запитання, на яке співробітник повинен надати відповідь так, як він це відчуває. Я хочу бути не рекрутером, а HR-ом. Я хочу бути не продажником звичайним, а head of sales. Це те, що він хоче. Якщо він не розуміє, тоді ви можете у нього запитати: скажи, будь ласка, що для тебе важливо зараз? Чому це важливо? Таким чином ви отримуєте базову потребу, яка у вас формується. Да? Що ти хочеш? Я хочу розвиватися в тому напрямку, горизонтальний рух, я хочу там щось вивчати і так далі. Тобто це у вас перше запитання, яке ви вже отримали і з допомогою якого ви будете рухатись далі. Далі ви задаєте друге запитання, як ти плануєш цього досягти? А якщо людина там, я не знаю, як цього досягти, от є в мене просто мрія, я працюю рекрутером, і я якби хочу стати HR-ом. Окей, вона не знає. Давайте тоді ми задамо якісь уточнюючі запитання. Наприклад, скажи, будь ласка, Як ти думаєш, з чого ти можеш почати? Що там буде найлегше для тебе? Або як ми можемо ефективно стартанути, з чого ми можемо почати реалізацію твоєї ідеї? Тобто ви його підштовхуєте, даєте такі невеличкі підказочки, хай людина формує, що йому не вистачає, як до цього ми будемо йти. Наприклад, HR скаже: я взагалі нічого не знаю там в HR-сфері, я не знаю, що таке адаптація, я не знаю, що таке там рев'ю, оцінка. Ну окей, давай тоді це розпишемо, зрозуміємо, де це ми можемо взяти цю інформацію, як ми будемо тебе навчати, чи це буду я як ментор, чи це будуть якісь курси, чи, можливо, це будуть якісь командні сесії. Тобто це може бути якби досить чого багато, якби все залежить від того, що саме хоче співробітник, ким він хоче стати і які шляхи ви вибираєте. Третє запитання дуже важливе, тому що ви задаєте питання з приводу того, скажи, будь ласка, а як ти себе будеш відчувати, якщо щось піде не так? Як ти себе підтримаєш, якщо це не реалізується? А що буде відбуватися, якщо ми не досягнемо мети? Тобто ви можете як завгодно формулювати ваше питання, зміст він має бути один. Що буде, якщо мета не буде досягнена? Да? Тоді він якби там відповість вам, я там засмучуся, або в залежності наскільки вона буде досягнута, там якісь частинки, там 50% плану, або там 70% плану. Може бути така ситуація, що там людина скаже, що ні, значить, то була не дійсно моя мрія, мені це не дається, будемо пробувати там в якомусь іншому напрямку. Тобто може бути все по-різному. І ви тоді будете розуміти, наскільки це буде критично для людини, що ви там не досягла бажаного результату. Або, можливо, тоді ви можете вже коригувати план, не буде людина повноцінним там HR, наприклад, вона може стати там people-партнером або ще на якійсь позиції якби бути. І останнє запитання, яке ви повинні задати, що буде в результаті? Який повинен бути результат цього якби нашого довгого шляху? Да? Як ти зрозумієш взагалі, що ось ця мрія, твоя мета, вона вже досягнена? Як ти зрозумієш, що задача вже реалізована? Ну, тобто, який ти отримаєш сигнал, що дійсно все це вдалося там на 100% і так далі. І людина як скаже, тоді, коли я там оволодію цими навичками, коли буду виконувати ці завдання і так далі. Насправді, Цей метод, який називається «Чотири питання планування», він досить корисний. Саме головне притримуватися цих чотирьох пунктів, чотирьох питань. Ви можете трошки змінювати формулювання в залежності від посади співробітника, від сфери діяльності компанії і департаменту, де він працює. Але ці чотири питання, вони відкриті, і співробітник сам формує дійсно свої потреби, і ви можете досить грамотно розробити йому KPI, індивідуальний план розвитку, збудувати систему мотивації. Тобто ви за допомогою цих питань вже знайшли інструмент, ключик, щоб ваш співробітник був замотивований і результативний. Рада була сьогодні з вами ділитися корисним контентом і до нових зустрічей. Па-па!